Наступне запитання. Мама ізнедавна стала свідком Єгови і постійно казала мені: ти дурак, викинула ікони із хати, а я їх підняв і причепив назад. Ну, багато можна про це тут говорити. На цих коротеньких оцих фразах, розумієте, каже мені, що я дурак, та? А якщо такі великі, значить, віруючі, то в Біблії написано, хто скаже своєму брату нікчема, попаде під суд. А хто скаже своєму брату дурень, той попаде до пекла. Людина, яка декларує, що вона хоче до пекла. Розумієте, так що, а наступне ікони повикидала з хати, ну, це бунт проти Бога. Ну, дивіться, простий приклад. Висить в тебе в хаті фотографія твоїх однокласників або однокурсників, ти вчився з ними. Приходить, ну, наприклад, жінка і каже, ну це чужі мені люди. І взяла, викинула фотографію на вулицю. Ну, пострадали ті люди? Та ні, бо то фотографія. Але той, для кого ці люди дорогі, воно це ображає. Ті, що хочуть зневажити Бога, не думайте, що ви спалите образи і Бог обідеться і заплаче. Ні. Не думайте, що як викинете образ з хати, що ви викинете Бога. Ні. Ви покажете Богові своє відношення до Нього. І все. Так же само, як викинути з хати портрет однокурсників твого чоловіка або однокурсниць твоєї дружини. Якщо ти з хати викинеш оту фотографію, це не означає, що ти з життя його викинула однокурсників. Ні. Ти показала своє відношення до них. І я думаю, що після такого жесту чоловік, якого жінка викинула однокласників, десь там спалила фотографію, що чоловік буде її дужче любити. Не думаю. А от тріщина у житті появиться. Тому ще раз хочу сказати, ходіть собі до якої хочете віри, Всі, хто не прийшов до правдивого Бога, до церкви, до греко-католицької церкви, ходіть собі куди хочете, але не портіть життя дітям Божим. Не хилітайте їхню віру. Бо якщо ваша недобра поведінка похитне їхню віру, то будете мати справу з самим Господом Богом, якому вам здається, що ви служите. Будьте обережні із вірою, яку ви ісповідуєте, і з тими людьми, які ісповідують іншу віру. Якщо ви покажете своє зневажливе відношення до іншої віри, то ви не вартуєте і своєї. Ми маємо показати, чи бачили ви, щоб Господь виступав проти якоїсь віри? Чи бачили ви, що Господь Бог закликав нищити мечеті там, чи синагоги? Ні. Він чемно приходив в синагогу, сідав і читав Тору. Ісус. Так. Будьте вірні тому, у кого віруєте, але не збивайте із дороги тих, що знайшли собі інший шлях до спасіння. А ікони церква почитала не відразу, так, не відразу. Бо боялася, щоб ми не поклонялися творінню рук людських. Бо все, що колись було зображене, це було як не якісь ідоли, як не якісь боги з малої букви, якісь божки там, якісь там Юпітер, Перун і так далі. Або якісь були імператори. Хто тобі простого вуйка малював, розумієте? І тому все, що було намальовано, зображено, це було як мінімум або ідоли, або якісь імператори. Це сьогодні дитина ваша має 3 роки, але вже має 5 тисяч фотографій, а може більше. А тоді ні. І тому сказано було: не поклоняйтеся творінню рук людських. Але потім церква прийняла, був Вселенський собор, і проголосила на цілий світ, що ми можемо прославляти Бога в іконах. Ми дістали таке право. І це називається, ми стали православні. Не ці, що ПЦУ і все. Церква, на якій стоїть зверху хрест, Це православна церква, це є римо-католики, це є греко-католики, це є православні, яких ми ниньки називаємо. Це ті церкви, де є ікони, ті церкви є православні. Ми дістали таке право славити Бога в іконах. І тому ми називаємося православні. Але були православні приєднані і від'єднані. Ті, які відділилися від Вселенської церкви у 1054 році за Фокія, за Келюлярія, відділилися від Вселенської церкви і стали православні від'єднані. А інші були православні приєднані. Так як ми належали до Візантії, ми так само були відділилися, але потім була Берестейська унія, через яку ми вернулися в лоно Вселенської церкви. Тому нас і називали уніатами. Це ті, які повернулися до Союзу. Унія, United – це союз. І тому ми повернулися до Вселенської церкви, така, яка була у тій структурі, яка була під час хрещення Київської Русі в 988 році. 10 століття. Так що ось така історія православ'я. Не просто ті православні, які себе називають ми православні, розумієте, там Московського патріархата, і все, решту все неканонічні. Ні. Православні – це ті, які мають право прославляти Бога в іконах. Крапка. А далі там вже ці всі поділи, то таке, то справа рук людських. Все, що розділене, це справа людини. Все, що об'єднане, це справа Бога. І коли ми говоримо про союз, про United, про унію, то це ми говоримо про якусь єдність, так? А коли хтось щось роз'єднує, то там диявол, бо тому що діаболос, грецький дієприкметник, по-грецьки дієприкметник діаболос – це роз'єднуючий. Роз'єднуючий. Той, хто ділить, той, хто роз'єднує. Тому будьте дітьми Божі, ті, що об'єднують. І жийте в мирі всіми, хто би біля вас не був. Залишайтеся вірні своїй церкві, вірні своїй вірі, але ніколи не відкидайте тих, що поруч ідуть своєю дорогою спасіння. Завжди старайтеся підказати ще там щось, але ніколи не ворогуйте з ним. Бог на них має свій план так само.